Це одне з багатьох сіл Криничанського району, але воно вирізняється культурним життям мешканців і цікавими традиціями. Кожного року наприкінці жовтня семенівці відзначають День визволення села від німецько-фашистських окупантів часів Великої Вітчизняної війни. Ось біля цього меморіалу селяни збираються на урочистий мітинг, щоб ушанувати пам'ять загиблих на війні односельців. А це ще одна традиція семенівців – святкувати День села. Сьогодні на нас чекає цікава і насичена святкових вражень програма.
Тож, розпочавши цю традицію
Голова сільської ради Карпюк Ігор Сергійович вітає односельчан.
відмічання дня народження села, я бажаю вам цей день всім родинного затишку, міцного здоров'я, благополуччя в сім'ях, всього вам самого найкращого.
У святковому концерті приймають участь всі організації громади.
Сумно, сумно за край, не дивись на мене, край тихо край. Одну калину файну, одну родину за одну стежину, щоб додому йшла сама.
Мироновна, а що це у нас тут так багато людей зібралося? Цирк приїхав, а? А білети безкоштовні?
Та ти що, не знаєш? Хоменко ж по всьому селі афіші повішав. День села!
Кого ви граєте в сценці?
Я граю Миронівну.
Хто це?
Це бабушка, яка живе на Мироні.
Да? А ти кого граєш?
Ну, я граю Семенівну. Ну, це в нас зв'язано з тим, що дві частини є села, Семенівка і Миронівка. Ну, якби організатори вирішили взяти одну бабушку, якби представителя Мироновки, другу Семенівки.
Семенівка може організувати власне талант-шоу, бо талантів тут не злічити.
Это ярмарки краски, разноцветные пляски, деревянные качели, расписные карусели, звуки шарманки, гадание цыганки, медовый пряник, да воздушный шарик. Это ярмарки краски, разноцветные пляски, деревянные качели, расписные карусели, звуки шарманки, гадание цыганки, медовый пряник да воздушный шарик. Кольорових ярмарку, бляшаних цигарку, пежастих кокучику, баловнику в надручику, мотиві древняних, конику буяни, з цукрової лати, із перніка хати.
Дар'я Василівна, як давно ви займаєтесь рукоділлям?
З восьмого класу.
Це для вас хобі чи професія?
Хобі.
Чи приносить вам задоволення ця справа?
Ну, а як же ж? Приносить задоволення. Дякую.
А ось і заключна частина свята. Семенівці гуртом відзначають свято народним застіллям, частують один одного смачними стравами, медовими напоями та смішними анекдотами. У місцевому краєзнавчому музеї ми дізнались про історію села. Коли народилося село і хто був його засновником, невідомо. Перші документальні згадки, що зберігаються в обласному архіві, вказують аж на 1691 рік. Існує декілька легенд походження назви села. Улюблена легенда самих селян про пана та двох його синів – Семена та Мирона, в честь яких і були названі дві частини села – Семенівка та Миронівка. Тут збереглося багато пам'яток історії, яким понад 200 років. Серед них дві панські садиби. В приміщенні першої була початкова школа аж до 2005 року. Зараз її перенесено до основного навчального корпусу, бо панська будівля знаходиться у аварійному стані. В приміщенні другої садиби знаходиться Семенівська дільнича лікарня. Будівлі дещо змінилися від часу та перебудов, проте ще залишилися деякі архітектурні елементи з панських часів. Ще однією історичною пам'яткою, а заодно і духовною криницею села, його серцем, є церква. Побудував її той самий пан ще в 1812 році на честь перемоги Російської імперії над Наполеоном.
Її купол видно з будь-якої точки села, так задумав пан. Ще однією гордістю семенівців є старі роди корінних жителів, які вже століттями живуть на цій землі. Це династії Завгородніх, Великодних, Стогніїв, Новодонів, Науменків. Географія села зумовлює напрочуд гарні краєвиди: повноводні тихі стави, широкі просторі луги і поля, рясні родючі сади, а також різноманітні пагорби, балки і толоки. Недарма семенівці так люблять своє село, пишаються ним і щиро святкують його день.
Тут немає великих торговельних центрів, музеїв, кінотеатрів, комп'ютерних клубів. Але селяни не втратили свою культуру, традиції та зберегли власну історію. Леся Головата, Світлана Завгородня спеціально для ДНУ.